Ви знаєте, пане Марія, от я би хотів дізнатися, а чому це, власне, гусак є символом Трускавця?
Пане Андрій, скільки ж ви Трускавці не знаєте, я вам розкажу, чому гусак є символом Трускавця. Все дуже, дуже, дуже просто. Бо колись ще в 16 столітті знайдено було печатку, яка свідчила про торгівельні відносини між Трускавцем і Дрогобичем. І саме на цій печатці було зображено гуся, який такий тримав гордо цю галузку. І направду нам настільки тоді ще запам'яталася ця подія, що вже крізь століття залишили цю ідею, залишили гусака як символ нашого міста.
Пан Марія, я вас хочу розчарувати трохи не так. Насправді то ніякий не гусак, щоб ви знали, я відкрию правду. Ви дозволите признати правду. То насправді символ Трускавця, то є орел. Просто він нормально побив Нафтусі і так виглядає. Все зрозуміло, так то виглядає. Ну і зараз ми урочисто будемо відкривати третього гусака.
Так, насправді у нас є вже два гусака. Поруч із міською радою є гусак із гаманцем. Є легенда, якщо потерти цей гаманець, то у вас завжди будуть гроші. Пан Андрій, йдіть потріть на вечерю зі мною, бо кажете, все не маєте і не можете зафундувати, знаєте? І собі натріть на вечерю хоч. Другий гусак у нас біля бювету з куманцем. Знаєте, що таке куманець? Таке як... Так, ось так, так. І хто потре цей куманець, той буде завжди здоровим. А яку ж загадку і легенду несе третій гусак? Ну, зараз дізнаємось, але спершу хотіли би подарувати дуже символічні подарунки для нашої делегації. Це ми доручимо нашому голові громади, пану Андрію Кульчинському. Так, подаруйте, будь ласка, нашим гостям, щоб ви мали з собою додому шматочок Трускавця і пам'ятали про наш герб. Та вже йдіть під оплески, давайте поаплодуємо, бо справді дуже шановних гостей сьогодні зустрічає Трускавець. Ми неймовірно вдячні, що ви приїхали, що ви разом з нами в такий момент. Це дуже знаково. Пан Андрій, можете щось сказати? Пан Андрій у нас такий поліглот.
Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za to, że przyjechaliście do nas na Dzień Miasta. Bardzo też dziękujemy dla Was Polska za wsparcie Ukrainy. Dziękujemy bardzo. Dla Was mamy prezenciki, to macie takie mydło, w którym jest cień truskawca, ponieważ to mydło zrobione z źródła Józia. Pani, która się myje właśnie tym mydłem, staje się ładniejsza. No a chłopcy jakie byli, tak i zostają. Від Львівської майстерні мила ці подарунки для наших гостей з Польщі. Дякуємо Львівській майстерні мила.
Богданович, ви собі берете мило? Ви не їдете? Тож давайте запросимо ще до слова. Сьогодні, мабуть, Андрій Богданович говорив багато, але ще кілька слів для цієї грандіозної події, особливо про те, як у вас прийшла думка заселити Трускавець такими гусями, хто є автором, скульптором цього гусака і всіх гусаків. Знаємо, що це Василь Бородай, але, можливо, ви скажете більше. Ходіть до нас, Андрій Богданович.
Доброго дня всім. Ну, дійсно, скульптор Василь Бородай, це він є доцентом Академії мистецтв у Києві. Його дід зробив знамениту скульптуру в Києві, і всі її знають. Батьківщина мати. Також зрозуміло, це є досить така династія скульпторів. Я був у Києві, в їхній майстерні, родинній майстерні, там дуже багато різних цікавих скульптур. І отак ми познайомилися, нас познайомили ну, інші митці, і ми почали говорити, що, як от має виглядати от символ Трускавця, бо ми бачили подібні якісь такі невеличкі фігурки, я бачив там Єлені Бурі, там Олені, там, чи гномики в Вроцлаві, чи багато інших міст. Ну а що нам придумувати інших своїх гномиків, якщо в нас є гусаки? Каже які купили Нафтусі. Тому, але з другого боку думали, як цей, бо у нас випередили Мукачево, Мукачево теж символом міста є гусаки, ну вони такі трошки такі, ну, я добре, я не буду казати, які, ну, для того, щоб не буду казати, які вони, це ви всі помітите і побачите самі. А в мене якась така була інтуїтивна прохання до скульптора, каже, ти наших гусаків робити такими шляхетними, інтелігентними, такими, що зрозуміли всі рівень тих людей, тих, які живуть у Трускавці і які приїжджають до Трускавця відпочивати. Щоб було приємно підійти до того гусака, сфотографуватися, там, десь обняти шию, там, чи потерти куманець, чи кошельок, там, пані Марія казала, щоб гроші були завжди, бо ну, попробуйте з пані Марією, ну, пішов в ресторан, треба терти того.
Це біткоїни.
Півдня?
Ну, півдня. Тому така у нас ідея, і зараз просто чому скульптора немає, бо він почав це робити все, і вже вилив, і його призвали в армію. Зараз служить в армії, тому ми йому обов'язково передамо цю атмосферу відкриття, він так само переживає, і на кожному гусаку є, побачите, там є його така видавлена ініціали, що це точно є Василя Бородай.
Ну, я думаю, що вже передаю пані Марії, зараз вона ще щось цікаве скажу. Попри це відкриття, ще дістав чудесний подарунок, я навіть не знав, що таке мило в Трускавці є. Дуже дякую.
Ви залишайтеся з нами, Андрій Богданович. Добре, що ви довго не любите говорити, бо я вже терпцю не маю. Так вже хочу побачити, яку таємницю несе цей гусак. Ходіть зі мною. Будемо разом під ваші оплески, звісно, дізнаватися, який же ж.
То я піднімаю, так? Треба нам ще пригодиться.
То на наступного гусака.
Да. Ну що?
3, 2, 1!
3, 1. Хто кого фотографує?
Ви потрапили в об'єктиви гусака у Трускавці, а це означає, що ви маєте точно повернутися сюди ще раз. А якщо ви тут живете, то просто робите селфі і точно себе почуваєте щасливими в місті, де завжди хочеться повернутися. Життя у вас одне, його треба прожити на курорті, правда? В Трускавці!
Ну і в кожного гусака є своя легенда. Якщо ви приїхали не самі на курорт і потрете йому фотоапарат, а приїхали так, що вас ніхто тут не бачив, ви не потрапите в об'єктиви чужих камер. Цей гусак буде зберігати вашу таємницю. Користуйтеся.
Все, ми відкрили гусака, тепер він теж буде прикрашати вулиці нашого прекрасного міста. А зараз усіх вас запрошуємо на музичну альтанку.